Ну, давайте я так, я стисло розкажу, тому що це був дуже довгий для мене день, він був дуже насичений. В Луганську є два аеродроми. Це цивільний аеродром і військовий аеродром, невеличкий в самому Луганську. І вони в 15-му році почали по телебаченню казати, що вони старі от ці совєтські літаки відремонтували, які там були в музеї. І от зараз у них з'явиться своя військова авіація. Але ми знали, що вони хочуть вночі перекинути літаки з Ростова. І нам військова розвідка дала завдання, ну, він казав так, що хочете робити там, але щоб неможливо було вночі посадити літак. Це треба було або знеструмити аеродром, або пошкодити диспетчерські вежі. Я вирішив піти один. Ми проходили навчання, приїжджали тут в Київ на таємні військові бази і проходили навчання декілька разів. Я пройшов 3 курси взагалі за рік диверсійної боротьби. І я взяв міну і вночі пішов туди в сторону посілка Хрящеватая, знайшов стовп, так от більш-менш невдалік траси, і поставив часову міну і зробив помилку. Як нас вчили, тим шляхом, яким приходиш вночі, тим шляхом і треба повертатися. Але я пішов в інший бік, туди в сторону аеродрома, і наступив на стару прошлогодню, мабуть, розтяжку. Я просто думав, це проволока, нахилився, хлопок детонатора. І я вже десь на другій секунді зрозумів, що це розтяжка, ну, але я так нахилився, я встиг тільки впасти на коліна і отак закритись руками. Але сили мене не лишили, я зрозумів, що щось можу ще зробити, виползти. Так мене знайшли російські солдати, і вони вирішили, що я цивільний, просто там підірвався на мінному полі і мене відвезли в лікарню. Але на наступний день спрацювала ця міна, вона вибухнула, був знеструмлений аеродром. Мені ампутували руки, тому що я, ну, коли полз, зараження крові почалось, щоб врятувати життя, мені їх просто ампутували. Мені було розірвало живіт, зшивали кишечник, теж я в общий наркоз, мені розірвало обличчя, очі, зшивали очі, обличчя. Я пам'ятаю, що за мною стояла людина, яка стикала мені холодний ствол пістолета в чоло і спитала: «Владимир Павлович, адреса, паролі, явки, фамілії ваших командирів». От така ж говір такий же московський, я зрозумів, що я в полоні і мене допитують уже росіяни.
Я розповідав їм спочатку одну легенду, що мене просто этот сам просто йшов по полю там вночі там. Вони сказали: "Все, ми знаємо, що ти брешеш, ми зламали твій смартфон, у тебе там військові програми. Короче, можеш нам сказки не розказувати свої. Давай-ка розповідай, то зараз почнемо тебе этот самый різати тебе на ремні". І я вигадав уже іншу легенду. Я сказав, що да, це я підірвав лінію електропередач, я підірвав військовий потяг в Лутугіна, я встановив міну під Дебальцево. Це зробив я, це був особисто я, більше ніхто в цьому не приймає участь. Я це зробив осознанно, я проти російської окупації. І коли я так зізнався, допити ці припинились вже більш-менш, і вони повірили, мабуть, мені повірили.
Мне передали мину на магнитах и детонатор. Дали указание. Дали приказ выехать в сторону Лутугина. И за озером на железной дороге, которая идет из Ровеньков в сторону Лутугина. В таком скрытом месте где-то там поставить на железной дороге.
Вони хотіли, щоб я став на коліна перед російськими журналістами і просив пробачення перед росіянами і перед місцевим населенням, як вони казали, що я пішов проти Росії, проти ЛНР. Вони казали, що хочеш, кажи, кажи, що тебе підкупили або тебе залякали, але це не твоє особисте було рішення. Я казав, що я такого робити не буду. Це було моє особисте рішення, і я від цього не відмовлюсь.
В результате Жемчуговым с использованием полученных взрывчатых веществ были совершены подрывы железнодорожного полотна в районе Лутугина, а также линии электропередач в сентябре текущего года.
І на наступний день мене забрали з лікарні і відвезли, посадили в Луганську в'язницю, в камеру з кримінальними злочинцями. Оце була повна жесть, звісно. Луганська в'язниця – це така стара в'язниця, ще полонені німці її будували. Там, звісно, туберкульоз, гепатит С, вши, клопи, антисанітарія, вонища.
Але з'ясувалося, що я знайшов спільну мову з цими кримінальними. Я там в кожній камері такой есть смотрящий, старший. Мне прям сказали, що я должен ему представиться, хто я є. Я сказав, що я партизан, я воював. Він сказав, що, ну, за мою історію таких ще не було. І дав наказ всім в камері мене не чіпати, що мене називали політичним, я політичний і мене ніхто не чіпав. Навпаки, мені дали людину, коли ми вже дізналися, хто я, що я, ну, нормальна людина, у моєї родини є гроші. Ну, це, мабуть, зіграло велику роль. І вони дали мені, смотрящий дав мені там такого чоловіка, і він просто допомагав мені жити. Він з ложечки кормив мене, він купав мене, він брив мене, прав мої речі, допомагав мені вижити. І в один із дней прийшов начальник санчасті, дав наказ мене постригти на лисо, тому що у мене вже були вши. Я чухався весь, мене постригли на лисо, помили шампунем проти вшей, мої речі попрали. <laughs> Я не знав, що трапилось. Хтось як там охранник мені сказав, що тебе хочуть поміняти, але не вірив. Я не вірив, що буде обмін. На наступний день, да, вже прийшов сам опер, принес дома одеколон, пшикнул на меня одеколоном. У меня были шлепки такие, меня забрали шлепки, у кого-то там из камеры забрали туфли, дали мені туфлі, одягнули, і мене забрали з камери і повезли кудись.
Но где твой совесть?
Подорвался на меня. Моя совесть у меня в сердце. Моя совесть, я пошел защищать свою родину.
Когда ты говоришь, это как...
А вы, предатель, вы путинский пропагандон, вам платит Путин.
Это как зомби. Ты говоришь, как... Кто тебе зомбировал?
Кто сюда тебя прислал на мою родину? Чего ты сюда приехал? Едь себе домой. І коли я вже почув голос Ірини Геращенко, я теж її пам'ятаю голос з 2014 року, я з нею листувався ще в 2014 році на Фейсбуці. Я вже більш-менш повірив, що мене дійсно обміняли. Но коли вже я почув голос дружини, все, я вже дійсно зрозумів, що мене дійсно обміняли, і тут я вже не стримався. Я як був натягнутий як пружина, але вже потекли сльози, і я не мог вже стримуватися. Вже сльози текли, і я вже зрозумів, що я на свободі.
Солнце мое, ежик родной, мой любимый. Все, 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 дорогой. Наконец-то, солнце мое. Ой, да что ж, все, все, все. Ой,
Я побачив дійсно тоді, коли мене обміняли, що моя родина мене зустріла. Україна за мене боролася, мене обміняли. Головне управління розвідки мене зустріло, мені допомогли вижити. Я знаю, що мої товариші теж мене не забули і за мене помстилися. Я розумію, що я все робив правильно і все було не дарма. Ми все одно переможемо.